Султан Абдул-Хамід II зійшов на трон 31 серпня 1876 року внаслідок звернення свого брата Мурада V із-за проблем зі здоров'ям, який сів на трон після звернення свого дядька Абдул-Азіза, а потім і вбивства. Султан Абдул-Хамід сів на трон в нелегкий час, коли імперія була в критичному стані, а султана Абдул-Азіза звергли і вбили, а народи повставали проти османів. В 1876 році було проголошено Конституцію в Османській імперії. Проте через рік султан Абдул-Хамід відмінив її із-за проблем у парламенті і її неефективності. Пізніше султан Абдул-Хамід правив одноосібно, встановлював свої закони і права. В 1877 році починається російсько-турецька війна через прагнення балканських народів до звільнення з-під османського ярма. В березні 1878 року османи програють війну і підписують Сан-Стефанський мир. По цьому договору османи визнають Сербію, Чорногорію і Румунію і створюють Велику автономну Болгарію. В 1897 році відбулася греко-турецька війна. Тоді Греція підтримувала повстання на острові Крит, який належав Османській імперії. Саме тоді Греція зазнала поразки у війні. Згодом за європейських держав Крит отримав автономію, а пізніше приєднався до Греції. В 1908 році сталася младотурецька революція. Младотурки поставили ультиматум Абдул-Хамідові, щоб він відновив Конституцію 1876 року, збори парламенту, військові реформи, освіти та адміністраційні реформи.
Після погодження Абдул-Хаміда Османська імперія стала конституційною монархією. Сам Абдул-Хамід не був задоволений новою владою та конституцією, і в 1909 році він спробував контрреволюцію, але не зміг її остаточно змінити і позбувся влади і трону.